Далі про Україну та фактами, якими слід пишатися. Наша держава активно поєднує себе з Євросоюзом транспортними коридорами. В вересні євроколію залізниці дотягнули до Ужгорода. На Закарпатті завершується будівництво мосту через Тису до Румунії. А на Львівщині зараз активно ремонтують трасу М нуль дев'ять до пункту перетину Рава-Руська.
Все це дуже важливо не лише для торгівлі, завезення, наприклад, чи вивезення товарів, а й для обороноздатності. Дорослим людям не треба пояснювати, як саме дороги працюють на наше військо. Бо ворогу про те знати не дуже треба. Так от, від Рави Руської аж до Жовкви дорож... дорожники лагодять і розширюють трасу і капітально ремонтують шість мостів.
Нам цікаво, коли завершать будівництво і які технології там застосовують. Це все на власні очі бачила колега наша Каріна Лемешко. Дивимось.
Коротше, кінця краю не видно, туди в ту сторону взагалі.
Затори з вантажівок на десятки кілометрів. Так ще кілька років тому виглядала траса від Львова до польського кордону. Дорога, яка мала вести до Європи, була схожа на суцільну стоянку з розбитим асфальтом.
Там була така яма в пояс, скажімо так. Якщо я за чотири з половиною години проїжджаю там триста п'ятдесят кілометрів по хорошій дорозі, то скільки я проїду по поганій дорозі? Куди ми заїдемо? Тобто будуть затримки, будуть, ну, будуть зриватися вантажі.
Тепер замість заторів тут гул будівельних машин і запах нового асфальту. Підрядник мобілізував близько двохсот одиниць техніки та понад трьохсот робітників. Капітальний ремонт траси виконує відома українська компанія «Автомагістраль Південь». Автомагістралівці працюють не лише в Україні. Компанія реалізує масштабні стратегічні проєкти у Молдові, будує транспортну інфраструктуру в країнах Є С. В Україні Є Б Р Р обрав автомагістраль «Південь» у якості одного з підрядників капремонту М нуль дев'ять. На ділянці понад тридцять кілометрів компанія не лише відновить покриття, але й розширить дорогу, додавши ще одну смугу руху. Планується також влаштувати перехідно-швидкісні смуги, аби рух став безпечнішим і швидшим.
Метою капітального ремонту є збільшення пропускної здатності та збільшення потоку вантажів з Європейським Союзом. Уже відновлено вісім кілометрів покриття автомобільної дороги та виконано роботи з поширення автошляху.
Дорогу будують за всіма правилами. Спочатку влаштовується декілька шарів основи. Зверху три шари асфальтобетону. Загальна товщина конструктиву – вісімдесят сантиметрів. Покриття витримуватиме великі вантажі і прослужить довгі роки, запевняють у компанії.
При будівництві використовується унікальна для України техніка з автоматизованими системами управління, що збільшує якість, ефективність та швидкість виконання робіт.
Здійснюється відсипання кожного шару піска по тридцять сантиметрів, і кожен шар е, випробовується на несучу здатність. Іде дренуючий шар з піску, щоб забирати воду з-під дороги, нижній шар основи із щебенево-піщаної суміші, укріплений Щ П С е, з цементом і вже три шари асфальтобетону. На даній ділянці висота насипу становить два метри.
Водії вже помічають зміни.
Там же біля Куликова зрізали горб, розширили. Буде набагато скорше все, щоб швидше доставляти вантажі, зброю і все решта.
Приємно їхати по хорошій трасі. Хотілося б, щоб ми йшли і до Європи, і щоб були дороги такі, як в Європі.
Капремонт, серед іншого, передбачає відновлення шести мостів. Більшість з них перебувала в аварійному стані. Автомагістраль «Південь» організували об'їзди, розібрала старі конструкції та зараз будує нові мости, які витримують значно більші навантаження.
Це повністю новий міст, який розрахований на нові навантаження, тобто він буде повністю відповідати всім нормативним вимогам. Надалі буде здійснюватися заливка плити проїзної частини, ну і з подальшим уже влаштування покриття.
Проєкт міжнародний, тож вимоги до якості європейські. Контролюють її декілька сертифікованих лабораторій, укомплектовані найсучаснішим обладнанням. На трасі працюють також мобільні лабораторії «Автомагістраль Південь», які відбирають зразки та перевіряють якість безпосередньо в процесі виконання робіт.
Зразки е, піддаються випробуванню на границю міцності при двадцяти градусах, при п'ятдесяти градусах, при нулю градусів, що імітує їхню роботу влітку, зимою, може дати певний прогноз, е, як суміш себе буде поводити.
Проєкт також відповідає сучасним європейським екологічним вимогам. Під трасою змонтують чотири біопереходи для диких тварин. Заради них дорогу на одній з ділянок піднімають на два метри. Передбачено і все необхідне для комфортного та безпечного пересування пішоходів та велосипедистів: тротуари, велодоріжки, зупинки громадського транспорту. Завершення ремонту заплановане на початок дві тисячі двадцять сьомого року. Реалізація відбувається по графіку. Вже виконаний величезний обсяг робіт.